Знайшов банку, посадив у банку.
Це вона тут. Це вона цілу добу вже, да, тут у вас?
Да, тут вона цілу добу, я кришку відкривав, повітря є, наче вона почувається і досі добре.
Ага. А мишку їй давали, може?
Нема, я всіх потравив.
Олег Свистун, власник одного з гаражів на житломасиві «Перемога», розповідає про плазуна, який нахабно вдерся в його особисті апартаменти.
Сидю, точу. Коли дивлюсь, таке відчуття, що хтось на мене дивиться. Я очі опустив долі, а там сидить, на мій погляд, це була гадюка.
Чоловік говорить, коли побачив змію і аж всередині все охололо, бо не знав, ядовитий гад або ні, зібрався духом і спробував заблокувати плазуна у приміщенні.
Взяв, піднявся обережно, взяв оцю жердинку, прикрутив два саморізи сюди.
Для чого це?
Ну, щоб е, ловити, притиснути шию або якось. Ну, я бачив, в кіно таке було. І, коротше, почав виганяти її.
Угу.
Вона вискочила сюди в щілину і по- побігла в тому напрямку.
Змія швидко вистрибнула на вулицю і попрямувала до сусіднього гаражу. Саме там її і упіймав пан Олег.
Я ж боюся її брати, телефоную колезі, я ж орнітолог за фахом. То я скидаю йому на Viber фотографії.
Ага.
От. Буквально за хвилину все не бздить, а це полоз, бери сміливо в руки. Якщо вкусне, то там буде тільки подряпина.
Непроханим гостем виявився полоз. Змія не ядовита, тому після консультацій із фахівцем чоловік без остраху витяг її з банки і вперше в житті потримав у руках.
Взяв цю змію. За ознаками, які я вичитав в інтернеті, у самочки біля гузна нема утовщення, хвостик іде тоненький. А це, на мою думку, самець. Ну і він геть, геть не агресивний.
Старші полози, вони більш досвідчені і вони е, можуть бути більш агресивні.
Самець завдовжки один метр і дванадцять сантиметрів. Не агресивний, бо молодий і, головне, занесений до Червоної книги України, говорить біолог Олександр Пономаренко.
Це полоз сарматський. Він раніше називався полоз чотири смуги.
Таку оцінку при візуальному огляді дав фахівець, якого викликали спеціально для визначення невідомого виду змії.
Особина доволі велика. Мова йде про п'ять-шість років. Ого. Відповідно, ну, скажімо так, це для полози це початок репродуктивного періоду. Тобто представники цього виду досягають в межах свого ареалу там довжини два з гаком метри.
Біолог додає, травень – період, коли полози виходять з зимівлі і шукають собі пару або нові місця мешкання, як цей смугастик.
Зустрічі з цією змією є доволі рідкісними. В Дніпрі відомо лише декілька випадків абсолютно. Найближчі природні місця мешкання – це балки в районі там, села Майорка, Військове і так далі, нижче по Дніпру.
Балки правого берега.
Через вирубку лісів ці полози поступово розповсюдилися і дійшли до міста, де дуже полюбили залазити у приміщення або покинуті, або ті, які рідко відвідуються людьми, бо їх там ніхто не турбує.
На них полюють крилаті хижаки, на них можуть там канюк напасти, на нього може напасти яструб, ще який-небудь птах не хижий. Відповідно, вони в приміщеннях почувають себе спокійно з точки зору огляду неба.
На відміну від цієї особини, дорослі сарматські полози агресивні і можуть вкусити. Фахівець застерігає бути обережними і не наступити на них, якщо люди опиняються у лісі. Крім того, Олександр Пономаренко розвінчує міф про начебто нових видів змій, які виходять, коли схрещуються гадюка та полоз.
Я знаю, що в народі є така легенда, що тут такі змії, їх називають <laughs> гібридами між вужами і гадюками. Але насправді у вужів, гадюків, полозів різна кількість хромосом, тому е, процес схрещення між ними просто фізично неможливий. Вони не дадуть життєздатне потомство, воно взагалі не буде запліднене.
Закон охороняє цю тварину, тому ані вбивати, ані чіпати її не можна. А краще її випустити, додає фахівець. Прибережна зона річки Дніпро якраз для цього підходить. Тому Олег попрощався із полозом, якого, до речі, назвав Федіром, та відпустив.
Я як піймав, так я його відпущу.
Там печека. Да.
Ну, давайте.
Красавець. Біжи, хлопчику, біжи. Ех, шкода. Ну тобі там буде краще.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.